У нас сьогодні знакова подія – вручення і право на носіння марунового берету. Колір за цей берет наші побратими поклали життя кров'ю і потом здобуваємо перемогу всі разом. І особисте прохання моє, як командира роти, не заплямуйте цей колір марунового берету. Зараз ми будемо вручати маруновий берет тим людям, які на даний час заслужили це, в подальшому мотивуємо всіх інших. Спочатку зараз вручимо батальйонний шеврон. Це не менш важлива для вас є відзнака. Ворог нікуди не дівся, він наступає на інших напрямках. Ми будемо бити на даний час, поки в його логові, і будемо працювати. Я вам гордюсь, ви мої леви, мужчини.
Зараз десантники виконують набагато важчі і інакші задачі, ніж просто стрибнути з парашутом. Там, оборонити свою ділянку землі, наприклад, чи винести раненого за багато кілометрів, чи штурманути якусь будівлю. Це набагато важче. І я вважаю, що такі традиції варто започатковувати.